Йоу, <laughs> вітаю, народ Божий, брати та сестри, з весною. І знаєте, весь час весна — це таким символом нового щось, що розквітає, що приходить, скоро буде літо Господнє благоприємне. І зараз для нас дуже класний час, щоб починати молитися. Хтось починає робити, входити в піст, щоб отримати нове Слово Боже для себе, для своєї родини, для своїх церков. От, пропоную зустрітися з вами, помолитися. Шановні, хто знає мене, в мене є деякі слова від Господа. От, я думаю, що вони будуть саме зараз наразі. Тому в п'ятницю буде зустріч на район Воскресенка, Київ. Якщо у вас будуть якісь пропозиції, телефонуйте мені 063 876 01 78. Є слово, які будуть нові церкви в Україні, нові церкви, які будуть з'являтися в світі. Що нас чекає у найближчого та найдальшому майбутнього? Слово від Господа, шановні. Але це буде в Дусі Святому. Будемо молитися, будемо просто питати Господа, щоб Він відкривав те, що нам повинно знати на цей час. А ми довіряємо Богу, довіряємо Духу Святому, який в нас і через нас. Тому, шановні, благовіствуємо Євангелія, перебуваємо в Слові Божому, перебуваємо в єдності. Скажу так, коротко, таке передслово наших зустрічей. Вже в Слові Божому є повний малюнок, Дух Святий дав того, що буде, і тому, що зараз происходить, воно вже є в Біблії. Тому будемо дуже уважно дивитися, тому що дуже багато речей в Біблії вони вже на поверхні є. Просто уважно дивимося через Дух Святой, через відкриття, через рема того, що зараз буде, і що ми можемо робити в собі, і що ми можемо робити для людей, котрі нас оточують. Шановні, вітаю, рясних благословінь вам і до зустрічі!